Виноград, сорт називається Шарада U A селекції Михаїла Гречко. Сьогодні у нас двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, повністю зрілий. Це Вінницька область. Мі- Місто Вінниця, вважайте. Ось така вийшла така гронка десь до кілограма. До кілограма гронка. Ягода на смак солодкий вже набрав, м'якоть м'ясисто соковита. Е, Смак такий нагадує череш, спілої черешні. Спіла черешня, такий дуже гарний смак. Муската тут немає. Спіла черешня. Окрашення таке темне до чорного. Окрас. От, ягода грам не важив, але десь грам до десяти-дванадцяти найбільші, в середньому десять грам ягода. Е, Як на цю пору, то це показав хороший результат. Шарада U A селекції Михаїла Гречко.